Тут цвинтар старенький. Починаються краєвиди. Йду на гору Ільза. От вона. Красота. І так, звітом я йду. Краєвид відкрився. Тут перше роздоріжжя. Наліво і направо. Думаю, що наліво. Це направо пішла дорога, можливо, в село. Зараз побачимо, будемо шукати мітку. Це пішла дорога вниз, машина. Так, тепер шукаю мітку. Рамка стоїть. Напевно, це було інформаційний щит, якого вже немає. Вихід з лісу, виходиш на галявину з гарним краєвидом гори. Є хатинка. І от є мітка. Поле чиєсь обгороджене. І так паралельно паркану направляємося далі в ліс. Ранок, півдесята, серпень. Початок серпня, все в тумані. Обіцяють з обіду дощ.
Підйомник з Волосянки. Гора Ільза. Маршрут п'ять два нуль один. От воно. Краєвид. Щось тут нікого нема. Ні чайку попити, ні поїсти. Можна сховатися. Ось вона. Гора Ільза. А це Волосянка. А там внизу вон якась кафешка, напевно. Ну що, досить гарно. Все-таки не дуже змок сьогодні. Ще дощ передбачається з обіду більший. А то зимою, напевно, працює тут. Кавуська, шашлички, налиснички, бугель, антени. Досить гарно. Рекомендую. Гора Ільза. Підйомник Волосянка. Заліз наверх, щоб зняти гарніше відео. Пасмурно, почав дощ падати. Гори димлять.
Підйомник дуже малий, нема де тут навіть покататися. Мертво людей нема. Початок серпня. То гора Тростян там на горі. Вирішив я скоротити маршрут з Ільзи на поперек йти і спускаюся звітом. Трохи були ужини, трохи папороть. По... Пройшов вже, напевно, приблизно, може, одну четверту, може не пройшов. Йду такими хащами. Ну, що проблемно, але я захотів той маршрут спуститися, бо вертатися назад, потім їхати містом, то воно легше, менше часу не забере. Правда, рухаюся помаленьку. Ось такими палками перебираюся. Коротше, іду. Як створюється річка? Одне джерело тут стікає, друге більше тут. Збоку додається маленьке джерело, яке легенько капає. І так тече, і зліва справа додається по маленькому джерельці, потічку, і виходить річка.